Привіт! Пропоную вам роутер Huawei, який раніше використовувався в моїй практиці. Успішно працює з мобільними операторами в стандартах три G та чотири G. З'єднання через Wi-Fi із пристроями в стандарті два чотири і п'ять нуль. Можливість використання через U S B-порт в якості модема, створення локальної мережі. Використання зовнішньої антени мобільних операторів покращує якість передачі даних та надійність зв'язку. Заряджання акумулятора використовується будь-який зарядний пристрій від планшета або смартфона. Зараз я використовую промислові вироб... модеми виробника Teltonika. Ось такий. Тому Huawei пропоную купити вам. Є питання щодо використання цього модему, ви можете написати запити у коментарях до цього відео або зателефонувати по телефону. Використання модемів Teltonika та створення рішень відповідно поставлених вами завдань в створенні локальних мереж на базі інтернету від мобільних операторів в стандарті чотири G. Дякую за перегляд, ваші лайки, ваші запити по телефону та в коментарях.